Всім доброго і мирного дня! Розмова піде про яєчну шкаралупу, її користь і правильне застосування. З кожних яєць, які я використовую для приготування страв, яєчну шкаралупу не викидаю, а мию серединку, вимиваю з білка, висушую і складаю в посуд для зберігання. Яєчна шкаралупа складається з дев'яноста семи відсотків карбонату кальцію, а також фосфору, фтору, міді, заліза і інших елементів. Якраз саме з тих елементів, які необхідні для росту і розвитку рослин. Яєчну шкаралупу використовують для розкислення ґрунту, але якщо її просто взяти, ось так розім'яти руками і посипати по ґрунту, потім заробити в цей ґрунт, то це зразу не дасть ніякого такого хорошого ефекту. Швидко ми нічого не дочекаємося, тому що шкаралупа дуже тверда і буде розкладатися кілька років. І якщо нам буде здаватися, що ми розкислили ґрунт, внесли шкаралупу, то це буде міф, тому що розкислення проходить дуже повільно. А найкраще шкаралупу подрібнити руками, а потім її перемолоти. Зробити це можна на кофемолці, блендері, м'ясорубці або навіть деякими такими підручними матеріалами, покласти якусь тканину, качалкою покачати. Ну, звичайно, так ідеально вона не перемелиться. Але тоді вже буде давати позитивний ефект. От саме цей перемелений порошок з яєчної шкаралупи і буде розкислювати ґрунт набагато швидше, навіть швидше від доломітового борошна. Я свою шкаралупу перемелюю в кофемолці. Вона має бути дуже добре суха і така подрібнена. Тоді насипаю в невеликій кількості в кофемолку і перемелюю її. Ось таке гарне в мене виходить борошно. Його я засипаю в посуд, накриваю щільно, щоб не попадала волога, і буду використовувати, коли мені буде потрібно. Яєчну шкаралупу я використовую в компості, але хочу тут виділити, таку класти в компост не бажано, вона теж не дасть ніякого ефекту. Тут треба її добре подрібнити. І не обов'язково на борошно, а достатньо буде змолоти, щоб вона була подібна до фракції піску. Достатньо буде ось такого вигляду яєчної шкаралупи. І всипаємо її в компост. Ну, а вже основних пропорцій тут немає. Кого скільки є її, стільки і сипе.
І що хочу додати, що саме в компості будуть заманюватися черв'ячки. І це не придумано, це є доведено вченими, досить дає хороший ефект. А можна навіть і змолоти на порошок і всипати в компост. Що порошок, що ось така перемелена шкаралупа дасть хороший позитивний ефект. Для розсади минулого року я використовувала такий розчин, який робила саме з яєчної шкаралупи. Але щоб гарантувати, що він дійсно дає хороший результат, я не можу стовідсотково, тому що свою розсаду я не тільки підливала однією яєчною шкаралупою. Тут я застосовувала в комплексі і цибулиння, і навіть мінеральні добрива, тому не можу гарантувати, що це дійсно від яєчної шкаралупи росте гарно розсада. Але коли я читала відгуки городників, які саме яєчною шкаралупою підливали кімнатні рослини, вони в них змінювали колір листя, листя ставало темніше, рослина гарніше розвивалася. Отже, дійсно яєчна шкаралупа якусь реакцію проводить, ну головне, вона не шкодить. І тому можна сміливо в домашніх умовах робити собі такий розчин. Як я його роблю? По-перше, в мене всі шкаралупи промиті. Я промиваю їх від білка, бо якщо застосовувати з залишком білка і підживляти рослини, особливо молоді, то білок в ґрунті гниє, і це може викликати бактеріальні хвороби в рослин. Розтовкаю п'ять шкаралупок. Тут я розтовкла собі, підсушені гарно були, тому що я їх так зразу не використовую, я собі заготовляю, а тоді використовую, коли мені для чого потрібно. І оцих п'ять шкаралупок я висипаю до півлітри гарячої води. Дуже добре, щоб вода була така відстояна, ще краще снігова, вона дає дуже гарний результат, чудовий ефект. Накриваю кришкою і настоюю сім днів. Кожен день перемішую. І розчин буде готовий тоді, коли він набере такого мутного кольору і навіть буде мати специфічний запах. Тоді беру одну частину цього розчину, розводжу в трьох частинах води і на двістиграмовий стакан, де в мене росте розсада, даю одну столову ложку розчину. Можна спробувати, якийсь результат буде. А ще краще дати сюди порошок, тому що порошок швидше розчиняється і швидше буде реакція.
Яєчну шкаралупу можна застосовувати і як дренаж. Насипаємо її на дно стакана, найкраще підійде ось така подрібнена, а тоді насипаємо ґрунт і садимо рослини. Ну, але слід пам'ятати, що коріння має рости без зайвих перешкод, і тому добре, щоб вона була добре подрібнена. Яєчна шкаралупа, подрібнена в порошок, оберігає рослини від появи чорної ніжки. Ось зійшли мої перчики, які були посаджені вісімнадцятого січня. Маємо сім днів. І от, щоб вони не мали чорної ніжки, хоча я тут випирала ґрунт, який дезінфекцію пройшов, але не завадить ось так посипати яєчною, потовченою, навіть перемеленою шкаралупою біля рослини. І це запобігає появи чорної ніжки. Це теж доведено вченими. І корисно буде при пікіровці розсади теж опудрити сіянці порошком зі шкаралупи. Я думаю, що це варто спробувати. Адже це вже не один спрактикував на своїх рослинах. Минулого року я використовувала яєчну шкаралупу при посадці капусти. І буває, що рослина хворіє килою, такою хворобою капусти. І якраз тут виручає яєчна шкаралупа. Теж добре було, щоб вона була перемелена в борошно. Якраз насипаємо в ямку, достатньо буде одну-дві столової ложки такої подрібненої, перемеленої. І це теж дає хороший ефект. І підживлює рослинку, і одночасно захищає від хвороби. А вченими доведено, якщо саме полити рослини розведеною однією столовою ложкою яєчної меленої шкаралупи на літру води, то ефект буде через п'ять місяців. Ну, це теж люди довели на своїх рослинах в кімнатних умовах. Ну, але використовуємо шкаралупу, і хай буде рослинам корисно від того, що навіть ми ходимо, дивимося, милуємося ними, і вони вже від того навіть і ростуть. І довгий час мене цікавило таке питання, чи відлякує шкаралупа слимаків? Бувало таке, що коли ще не вивчила достеменно про її властивості, про тих слимаків, а рекомендації були різні, що треба посипати, і слимаки не будуть лізти, воно їх коле, воно їх відлякує. Але теж тут, коли вже дійсно вичитала рекомендації мудрих людей, таких, які досліди проводили, як вони доводять, та шкаралупа не впливає на слимаків, вона їх і не ріже, не драпає, і не відлякує. А навпаки, вони навіть люблять її смакувати отим кусочком, що їм попадається. Тому я її більше вже не буду застосовувати, а буду використовувати інші засоби.
Подрібнена яєчна шкаралупа відлякує землерийок, медведок. І це великий її плюс. Коли садимо саме ту капусту, в лунку сипемо жменьку подрібненої шкаралупи, занурюємо корінчик і маємо якусь дев'яносто відсоткову гарантію, що капуста наша не буде з'їджена. Це вже доведено не одним городником і не одним вченим, які робили над цим експерименти. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!